Зв'язок припинено. Вибач, що перериваю тебе, Єлизавето, якщо ти все ще пам'ятаєш це ім'я. Але боюсь, що тебе обманули. Ти тут не для вручення подарунків. Твої припущення щодо особистості того, хто покликав тебе сюди, невірні. Хоч, правду кажучи, тебе дійсно сюди покликали. Вас всіх покликали сюди, у лабіринт звуків та запахів, глухих кутів та невдач, лабіринт без виходів, меандр без суперпризу. Ви навіть не підозрюєте, що ви у пастці. Ваша жага крові змусила бігати вас нескінченними колами, ганяючись за плачем дітей у незримій залі. Плачем, який так близько, але й так далеко. Але ти не знайдеш їх. Ніколи. Ніхто з вас не знайде їх. Ось і казочці кінець. А щодо тебе, сміливця, вважавши, що ця робота не призначена для тебе. Хоч звідси і був вихід, мені здається, це не те, чого ти хочеш. Я лишаюся разом з тобою. Я буду поруч. Ніхто більше не згадає це місце. Спогади про все те, що тут сталося, нарешті почнуть згасати, як і палаюча агонія кожної трагедії. Що ж стосується вас, чудовиськ, запертих у коридорах, не пручайтеся, дайте вашим душам вознестися. Вони вам не належать. Я вірю, що після того, як дим розвіється, для більшості з вас настане вічний мир і спокій, хоча для одного з вас замість раю відкриється найчорніша яма пекла, щоб жерти тебе всього і повністю. Тож не змушуй диявола чекати, старий друже. Дівчинко моя, якщо ти мене чуєш, я знав, що ти також повернешся. Є це в тобі, бажання захищати невинних. Мені дуже шкода. Того дня, коли тебе лишили одну, замкнену, помирати, не було б нікого, хто б міг підняти і понести тебе, нести тебе так, як ти несла інших на собі. І те, що потім стало тобою. Ні, я мав знати. Знати, що ти не хочеш просто так взяти і зникнути. Це не була б ти, донечко моя. Тоді я не зміг тебе врятувати. Тож дозволь мені зробити це зараз. Прийшов час тобі та іншим спочити з миром. Нарешті для нас усіх все закінчиться. Кінець розмови.